Червня, і сьогодні завдяки небайдужим боярчанам та нашим партнерам компанії «Бусел», яка надала півтори тисячі двісті кілограм скла, яке поїде, команда, компанія «Бусел» знаходиться у Мішному Вишневому, бачимо, да, Київська тринадцять А. І наші небайдужі боярчани зібрали от стільки скла, яке вже завантажено. І сьогодні воно поїде на Іванківщину, в такі села, як Олива, Кухарі, Олізарівка, Сидоровичі. Тобто ми сьогодні завантажуємося і їдемо у села, в яких домівки без скла, де ми возили вже плівку закриту, а тепер ми веземо скло. І хочу нагадати, що компанія «Бусел» надала абсолютно безкоштовно скло, а також цілу машину і паливо. Тобто, ну, просто дуже дякуємо вам.